Це майданчик на вулиці Директорії. До приїзду депутатів його швиденько прибрали. Втім, від цього більш придатним для занять спортом він так і не став. Подібних об'єктів у Рівному 27. Упродовж останніх 2 років у рамках міської програми «Спортивний майданчик» вдалося відремонтувати лише два з них.
Ми зробили моніторинг, оскільки дані майданчики не були на балансі в управлінні житлово-комунального господарства, не були на балансі в ЖЕКів. Сьогодні можу констатувати факт, що ці майданчики вже проінвентаризовані, тобто стоять на балансі в управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту. Що це є? Це є, що сьогодні дані майданчики, їх є в місті 27, мають державний акт на землю. Щоб на цьому майданчику не може бути поставлений ні черепашка, ні гараж.
Схожу програму свого часу прийняла і обласна рада, втім наразі вона не фінансується.
У нас є обласна програма «Спортивний майданчик». На превеликий жаль, останній раз вона фінансувалась у 2010 році. І мені дуже прикро, що в рік спорту, ігноруючи всі рекомендації нашої комісії, обласна державна адміністрація не виділила жодної копійки на цю програму. Іде мова за співфінансування.
У подібній ситуації опинилася і база фізкультурно-спортивного товариства «Україна» на озері Басівкут. На її ремонт потрібно близько 180 тисяч гривень.
Там займаються діти веслувальним видом спорту, там стоять елінги, там є відповідно спортивна база. То цю спортивну базу треба принаймні а. Зберегти і б. Привести у відповідність, щоб ми також могли проводити там змагання і тренувати наших дітей.
А це головна спортивна арена міста – стадіон «Авангард». З 2002 по 2008 рік на його реконструкцію з міського бюджету було витрачено майже 4 мільйони гривень. Проте споруда й досі нагадує руїни, особливо складно тут доводиться легкоатлетам. Стіни спортзалу вкриті грибком, взимку приміщення не опалюються.
Зал руйнується, приходить непридатний для тренувань, для експлуатації. Другого місця, де би можна було проводити загальну фізичну підготовку, на превеликий жаль, на стадіоні немає. Враховуючи те, що приходиться в осінньо-зимовий період знаходиться тут дуже багато, це сказується на здоров'ї спортсменів, на здоров'ї тренерів, ну і відносно на спортивних результатах.
Свого часу стадіон «Авангард», зданий в експлуатацію ще у 1970 році, пишався своїм трав'яним газоном, який був чи не найкращим в усій Україні. Нині руїни стадіону можуть приймати хіба дитячі змагання, а на його реконструкцію, за різними оцінками фахівців, потрібно від 30 до 40 мільйонів гривень. Конкретної суми нині не знає ніхто, адже досі не розроблено жодної кошторисної документації. А враховуючи розмір приблизної вартості ремонту та застарілість існуючих конструкцій «Авангарду», депутати висловили ідею про будівництво нового стадіону з нуля.
Я думаю, що якщо сьогодні будувати це і латати старе, то легше взяти, скласти проєктно-кошторисну документацію і побудувати нормальний сучасний стадіон, який дійсно сьогодні ми мали і Рівне, місто Рівне, і Рівненська область, і могли би ми нормально Займатися спортсменів і готувати нормальних спортсменів на Рівненщину.
Втім, із категоричними висновками члени молодіжно-спортивної та освітньої комісій поки не поспішають. Кажуть, спочатку треба розробити проектно-кошторисну документацію ремонтних робіт. Роман СВИРИДА, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».